Допомогти вижити. У дев'ятирічної Насті з села Благодатне Донецької області епілепсія. Щоденні напади не дозволяють ходити до школи, а зупинити їх можна тільки ліками. Та коштів на придбання препаратів у родини не було, їхній будинок повністю згорів. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Настя не відвідує школу. Через хворобу навчається вдома. Страшні напади можуть розпочатися прямо під час уроку.
Сначала может сознание потерять, а потом судорожные такие у нее все, все тело, м, пере- ну, лицо перекашивается.
На епілепсію хворіє шість років. Щоденно дівчинці необхідно приймати ліки.
Без этих препаратов они ж никак мы не можем, потому что они судороги вот эти вот э, у- убирают.
Придбати медикаменти самостійно родина не може. Через війну втратили усе.
В наш дом прилетел снаряд. Мы чудом остались живы.
Незадовго до цього Настю відвезли до родичів. Дідусь Олександр Федорович був у п'яти метрах від епіцентру вибуху у літньому душі.
Влупило мене волною, вибросило.
Бабуся Ніна Петрівна у цьому будинку прожила півстоліття. У той фатальний день вона готувала їсти хворій сестрі, що мешкала неподалік. Після того, як опинилася на вулиці, оселилася у неї.
Мы остались без ничего.
Щоб вижити, завели домашнє господарство. Настя із задоволенням допомагає. Та без ліків дівчинка знову почала страждати від щоденних нападів. Шкільна програма дається важко. Спостерігаються серйозні проблеми із пам'яттю. Мати Олени подзвонила на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Допомога прийшла негайно.
Хочу поблагодарить его очень сильно, сказать ему большое спасибо, что он всем помогает, и что у него такое широкое, раскрытое, доброе сердце, что он всем идет на помощь.
За програмою штабу Ахметова «Ліки дітям» Настя отримала тримісячний запас протисудомних препаратів.
Ми продовжуємо видавати, і в дві тисячі сімнадцятому році в нас у планах є продовження даної програми, аби забезпечити ліками всіх діток Донецької та Луганської області, які мають захворювання астма, епілепсія та цукровий діабет.
Хочу поблагодарить за его по- помощь всем детям и нам. Гуманитарку спасибо, что дает. Нам она очень так нужна. Помогает.
Більше семи з половиною тисяч мирних жителів Донецької та Луганської областей отримали допомогу на лікування від штабу Ріната Ахметова. Більше трьох тисяч з них – діти. Ця кицька поки єдина подруга Насті.
Это мамуля. Кнопка. Мы с ней друзья.
Її родина упевнена, дівчинка зможе піти до школи і подружитися зі своїми однолітками. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».